Доволі оперативно, відзначимо це одразу, Samsung презентував в Україні свої новинки, бачені нами з вами на осінній берлінській виставці IFA. Мова про доволі широкий модельний ряд портативних комп'ютерів. Справді широкий ряд, який отак одразу і важко поєднати, хіба тільки одним виробником та новизною. Серії Q, X, S, F, R, F та RV і ще кілька нетбуків, звичайно ж, з літерою N. Частина з них витворена у новому доволі стильному дизайні, прозваному в самій компанії терміном «Shark». В їх оформленні використані отакі акулячі шарківські мотиви, які вирізняють ці ноутбуки та нетбуки з усього загалу прямолінійної техніки. Усі ж новинки мають сучасні, зрозуміло, характеристики, у першу чергу в питанні роботи від батарей. Енергоспоживчі технології, які у свою чергу, це теж іще один сучасний тренд, не реалізуються за рахунок роботоздатності. Особливо ж у цьому відношенні відзначимо RF-ку – мультимедійна машина з сильною NVIDIA-шною відеокартою і терабайтним набором вінчестерів. Наростили свої можливості і нетбуки. Процесор, звичайно ж, Intel Atom, але сама машина стала важити кілограм при загальній дюймовій товщині корпуса. Відзначимо при цьому неймовірний час роботи від батареї. Виробник обіцяє 13,5 годин при посиленій шестиланковій батареї.